Доброго ранку, дітки! Давайте ми з вами відгадаємо загадку. Нявкає муркоче, бо сметани хоче. Що це, діти? За воркотик? Це пухнастий, рудий хто? Так, це котик. І котик нас запрошує з вами на прогулянку. А ось ми з вами опинилися на подвір'ї в селі. Дітки, як ви вважаєте, хто тут живе? А живуть тут свійські тварини. Давайте ми назвемо тваринок, яких ми бачимо. Так, тут є порося, кізонька, вівця, корова, пес, кінь та кролик. Молодці! У кожної свійської тварини є дитинчата. Подивіться уважно на картинку. Вгорі ми з вами бачимо маму й тата, а внизу бачимо дитинчат. Знайдіть дитинча коняки та назвіть його. Так, це лоша. Знайдіть дитинча вівці та барана. У вівці та барана дитинча козеня. А де ж дитинча корови та бика? Як ми його назвемо? Так, це теля. А ось ми з вами бачимо кроля та кролицю. Знайдіть дитинча їх та назвіть його. Так, це кроленя, молодці. А зараз я вам пропоную назвати тваринок лагідно. Подивіться на картинку. Ми тут бачимо з вами сім'ю котів. Як ми лагідно назвемо кота? Котик. Молодці. А як ми лагідно назвемо кішку? Кішечка. А як ми лагідно назвемо кошеня?
Кошенятко. Це пес. Як ми його лагідно назвемо? Песик. А це у нас собака. Як ми її лагідно назвемо? Собачка. А ось у нас цуценя. Як ми його лагідно назвемо? Цуценятко. А ось баран. Як ми його лагідно назвемо? Баранчик. А це вівця. Як ми її лагідно назвемо? Овечечка. А як ми лагідно назвемо ягня? Ягнятко. Молодці. Подивіться на картинку та скажіть, що може робити собака? Так, собака може гавкати, гратися, ловити злодіїв. Собака може їсти, може виляти хвостиком, швидко бігати та стрибати. А що може робити корова? Корова може їсти траву, ходити на пасовище. Корова дає молоко, корова мукає. Дітки, а де у нас живе корова? Так, у корівнику. А де у нас живе вівця? Вівця живе у вівчарні, розумнички. А де у нас живе свиня? Свиня живе у свинарнику. Молодці. Дітки, наша бесіда підходить до завершення. Давайте ми з вами ще раз назвемо всіх тваринок, яких ми бачимо на картинці. Хто на ній зображений? Кінь, вівця, коза, індик, курка та півень, порося, корова, качка, гуска, кроленя. Як ми їх всіх назвемо одним словом? Це свійські тварини, а свійські вони, тому що вони живуть біля людей, і люди їх кормлять та доглядають за ними.